Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Щирою усмішкою всіх вас вітаю, гарного настрою всім вам бажаю. Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Але почнемо його з розминки. Скільки ніжечок у качки? Так, дві. Скільки сонечок на небі? Так, одне. Скільки очей у світлофора? Так, три. А скільки ніжок у рибки? Так, у рибки немає ніжок, навіть плавнички. А скільки шишок росте на яблуні? Так, не скільки. У яблуньки нема шишок, на яблуньки ростуть яблучка. А зараз ми помандруємо на галявинку. Скільки гусачків пасеться на галявинці? Порахуймо їх. Один, два, три. А потім до них прийшов іще один гусачок. Скільки стало гусачків на галявинці? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А як ми одержали число 4? Ми до трьох додали одного. Число 4 позначається цифрою 4. А на що схожа цифра 4? Так, вона схожа на стілець. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Означає цифра ця, скільки ніжок у стільця. 1, 2, 3, 4. Цифра 4 займає місце у числовому ряду після цифри 3. У мене є чарівні кружечки. Якого вони кольору? Так, червоного. Давайте порахуємо, скільки їх? 1, 2, 3, 4. Всього 4. А тепер раз. Скільки у нас жовтих кружечків? Так, один. А червоних? Так, три. А зараз скільки жовтих? Так, два. А червоних теж два. Скажіть, малята, чи помінялась у нас кількість кружечків? Стало їх більше чи менше? Ні, кількість залишилась однаково. Їх 4. Отож, число 4 складається з двох менших чисел. 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1.
Скажіть мені, малята, яка зараз пора року? Так, осінь. А який колір має осінь? Так, жовтого, бо багато жовтого листячка. Подивіться, будь ласка, у мене є ось такий круг. Скажіть, будь ласка, на скільки частин цей круг поділений? Так, на чотири. Це пори року. Осінь, зима, весна, літо. І кожній порі року притаманний свій колір. Осінь жовтий, зима синій, весна зелений, літо червоний. І для вас, малята, домашнє завдання. Викладіть цифру 4 із лічильних паличок. До побачення!